Добрий день! Мене звати Юрій Валенчук, і я починаю свій лінгвістичний блог. В ньому буде йтися про різні мови, про мови світу, про рідкісні мови, про цікаві факти про мови і так далі. І перше відео я хочу записати на тему, яка мова світу є найскладнішою. В світі багато мов. Але, як кажуть, рідна мова, вона ніколи не буває складною. І чим більше інша мова відрізняється від твоєї рідної, тим складніша вона для тебе. Ну, наприклад, я українець, у мене рідна українська, тому мені буде легко розуміти інші слов'янські мови. Мені буде легко зрозуміти і вивчити ту ж саму хорватську, білоруську, польську. Як поляку і хорвату буде легко зрозуміти мене і вивчити українську. Уже складніше мені буде з французькою, німецькою, англійською мовою. Ну, так само, як для німця чи француза складно буде українська чи білоруська. Дуже складно це вже якісь віддалені мови, там арабська, китайська. Китайцю так само буде складно розуміти слов'янські мови, бо ці мови не схожі, навіть приблизно. І от, зупиняючись на китайській мові, я хотів би продовжити. Існує такий стереотип, що китайська мова найскладніша. На мою думку, це не так. В цьому відео я буду доводити, що китайська мова не найскладніша, і я розповім про мову, яка, на мою думку, найскладніша. Точніше, про мови, які, на мою думку, найскладніші, бо це не одна мова. Я не можу виділити якусь одну мову найскладнішу. Безумовно, китайська складна мова. В ній понад 2000 ієрогліфів. Треба запам'ятати ці ієрогліфи, як їх читати, правильне написання цих ієрогліфів. Це проблема навіть для самих китайців. По-друге, це тонова мова, в залежності від того, в якій тональності ти вимовляєш слово, змінюється його значення. Наприклад, слово «ма» може, в залежності від тональності, з якою ти вимовляєш, означати і мама, і кінь, і сваритися. І ці слова будуть писатися різними ієрогліфами.
На другому місці виділяють арабську мову. Так, дуже складна мова. Там 13 форм дієслова для теперішнього часу. У дієслова 13 форм для теперішнього часу. Дуже складна графіка. Ну, звісно, не така, як ієрогліфи там. Ну, але теж складна ця арабська вязь у них в залежності від положення літери в слові є чотири варіанти написання. На початку, всередині і в кінці літери пишуться по-різному, і окреме написання для літер, які поза словом, тобто це вже чотири варіанти. Потім у них складна фонетика. Є короткі і довгі голосні, це також впливає на значення слова. Ну, ви скажете, в англійській теж є таке. Наприклад, ship і sheep. Це різні слова. Але, вибачте, в арабській є складні звуки, які не може вимовляти європейець, які, ну, тобто може, але йому буде дуже складно, звуки яких нема в європейських мовах. Це, наприклад, буква Айн. Вона позначає звук, схожий на нашу А, але вона вимовляється на дуже низькій тональності. Це гортанний звук. От. І тому це, безперечно, складна мова. Але я впевнений, що є мови складніші. Це незвичайні мови, про які мало хто згадує. До речі, в тих статтях і в тих відео, які я дивився, про них згадували, але мало хто, мабуть, звертає увагу. В цьому відео я хочу довести мою основну думку, що є мови набагато складніші, ніж китайська. Ну, візьмемо, наприклад, кавказькі мови, вони дуже складні. Там табасаранська. В ній біля 40 тільки приголосних звуків. Більше 30 відмінків у слова. Потім, наприклад, В адигській мові є теж такі звуки, яких нема в індоєвропейських мовах. Ну, потім це австралійські мови, африканські мови, мови індіанців. Вони дуже складні і дуже відрізняються від індоєвропейських. Взагалі, якщо про це говорити, то це треба окремо зупинятись на цьому. Саме це я і хочу зробити трохи згодом. Але спершу розглянемо, які бувають мови за морфологічною класифікацією. Це те ж саме, що граматична класифікація. Тобто всі мови поділяються на чотири групи: флективні, аглютинативні, кореневі, інкорпоруючі або полісинтетичні. Флективні мови. Це такі мови, як українська, ну, це слов'янські мови, там, германські, романські, це там українська, білоруська, словацька, там, може там німецька, шведська, данська, там, не знаю, італійська, французька, іспанська, оце от основні європейські мови, про які отак от можна сказати. Цим мовам притаманне те, що відбувається чергування в самому корені і змінюються літери в афіксах, тобто суфіксах і префіксах. І на стику морфем, тобто якщо є, наприклад, приголосні, які з додаванням афіксів можуть змінюватись. Наприклад, коли додається суфікс, ну, наприклад, нога нозі, рука руці, рука ручка, берег на березі, дорога доріжка, там нога ніжка і так далі. Але може змінюватись не тільки звуки і букви в афіксах. Також може змінюватись звуки і букви в корені. Це, наприклад, нога ніг, стіл столи.
В англійській теж є такі приклади. Наприклад, foot і feet, woman і women. В залежності однина чи множина, корінь може змінювати свої голосні звуки. От. Друга група — це аглютинативні мови. До таких належать фіно-угорські, наприклад, і тюркські. Ну, фіно-угорські — це там фінська, естонська, угорська, ерзянська, мокшанська, удмуртська, комі. Тюркські — це там казахська, кримсько-татарська, турецька, узбецька, башкірська, ну і так далі. В цих мовах афікси, тобто суфікси і префікси, приклеюються автоматично, тобто без змін в самому корені і в самих афіксах. Тобто, якщо, наприклад, є слово в турецькій слово masa. Суфікс lar позначає множину. Masa, masa стіл, lar, masa, masa стіл, masalar столи. Суфікс da позначає місцевий відмінок. Тобто masa стіл, masada на столі. А тепер збираємо всі морфеми, і якщо це masalarda, це на столах. Просто додали всі суфікси по порядку, нічого не змінилося, і вже вийшло інше значення. Це доволі легко. Далі йдуть кореневі мови. Це мови, в яких нема ні суфіксів, ні префіксів, ні постфіксів. Там є тільки корені. Тому мови називаються кореневі. І якщо, наприклад, зазвичай значення в кореневих мовах змінюється за допомогою інтонації. Ну, це, наприклад, китайська, в'єтнамська мова. <clears throat> Наприклад, в китайській мові <clears throat> множина може утворюватись за допомогою просто повторення кореня. Далі йдуть інкорпоруючі мови. Інкорпоруючі мови – це мови, наприклад, австралійські, це мови, наприклад, індіанські, це мови Північно-Східної Азії, такі як чукотська або <clears throat> науатль, мова ацтеків, австралійські мови. В австралійській мові що таке інкорпоруючі мови? Тобто вони вбирають в одне слово різні морфеми, і за рахунок цього в одному слові виходить зміст цілого речення. Наприклад, в одній з австралійських мов я читав, можна сказати приблизно таке речення: «Поки я спав, він вкрав в мене дикий мед». Тобто, яка структура в цих мовах? Приблизно така, що там один, наприклад, одна морфема позначає корінь, і навколо кореня гуртуються різні афікси. Тобто, наприклад, суфікси, префікси, які позначають різні там якісь значення. Показники часу, іменник, прикметник, обставина, додаток, все що завгодно. Суб'єкт, об'єкт, все що завгодно. Наприклад, я, тебе, майбутній час, минулий, там, в кінці дієслово, на початку дієслова. Але всі ці слова – це, по суті, не окремі слова, а морфеми всередині одного слова. Наприклад, в мові науатль слово «ітта» значить бачити. Нітта значить я бачу. Тітта – ти бачиш. Німісітта, ой, вибачте, німіцітта – я тебе бачу.
Тобто в одному слові може міститися морфеми, які позначають і корінь, і займенники. Тобто, я не так висловився, вибачте. В одному слові можуть міститися морфеми, які позначають і іменники, і займенники, і дієслова. Також це як і підмет, і присудок, і додаток, і обставина, і об'єкт дії, і суб'єкт дії, і показник часу, і все воно з'єднується. Причому, що найцікавіше, я не завжди розумію, як вони з'єднуються. Мене це дивує. А уявіть, якщо це ще не одне слово. В реченні це ж не все, не весь текст пишеться одним словом. Тобто, наприклад, в одному реченні може бути 2-3 слова. І це такі слова конструкції, такі слова фрази, які якимось цікавим чином компонуються в речення. Тобто, якщо, наприклад, можна сказати, я хотів їх нагодувати. Це буде я їх, приблизно таке значення. Я їх заставити їсти хочу і афікс майбутнього часу. Ой, минулого, вибачте. І афікс минулого часу. В кінці, тобто йде дієслово і афікс якогось часу. І це все в одному слові. Ну, приблизно отак от воно будується. І мені здається, що спробувати розібратися в хитрому сплетінні полісинтетичних, інкорпоруючих мов, там, де всі афікси з'єднуються в одну довгу фразу, в одне довге речення, а потім ці довгі речення компонуються ще одне речення, це супер сложно. Ой, супер складно.
Ви погоджуєтесь зі мною? Ну, я сподіваюся, я розказав цікаво. Чекаю коментарів. До побачення.